У вівторок, двадцять першого жовтня, близько шістнадцятої тридцять, російські військові вчергове атакували цивільну інфраструктуру міста Суми. Ударний Б П Л А поцілив по перехрестю біля однієї з автозаправок. Виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар поінформував про обсяги завданої шкоди та роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Шановна громада, знову ворог атакував місто Суми. Це прильот ворожого безпілотника, попередньо це Італмас, влучання в дорожнє покриття, є зруйновані автомобілі, на жаль, також є поранені люди. В багатоквартирному будинку вибиті вікна. Завтра о дев'ятій ранку буде працювати мобільний штаб. Також на місці працюють всі відповідні служби. Дай Бог всім тихого дня, хай всіх береже Бог.
Із перших хвилин прильоту на допомогу людям прибули сумські рятувальники.
Цю цинічну атаку по мирних жителях та гостях міста Суми ворог наніс о шістнадцятій тридцять. Саме ворожий ударний безпілотник атакував одну із проїзних частин міста. В результаті атаки пошкоджено приватний мікроавтобус, а також легкові автомобілі, які знаходились поряд з епіцентром атаки. За попередньою інформацією, всього пошкоджено сім цивільних автівок. Окрім цього, вибуховою хвилею повибивало вікна в двох багатоквартирних житлових будинках. За даними обласної військової адміністрації, попередньо дев'ять громадян отримали різного роду травми. Інформація щодо кількості травмованих може змінюватись. До місця події негайно прибули співробітники Де Ес Ен Ес, обстежили місце влучання, забезпечували пожежну безпеку, готові були надавати допомогу всім громадянам, які знаходились на місці події. На даний момент всі задачі, які стояли перед підрозділами Де Ес Ен Ес, ми виконали і повернулись вже в свій підрозділ. Ситуація з, в місті Суми з ворожими ударами ще раз говорить про те, що ми не повинні ігнорувати сигналів тривоги. Байдуже, де ми знаходимось, чи на вулиці, чи на, в своєму робочому місці, чи е, в транспорті. Коли лунає сигнал тривоги, ми повинні спускатись в укриття.
Усім постраждалим надається необхідна медична допомога. Нагадуємо, що з дев'ятої години середи двадцять другого жовтня на місці надзвичайної події працюватиме мобільний штаб, де постраждалих консультуватимуть і прийматимуть заяви на обстеження пошкоджених помешкань.